Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Hyundai Sonata, гібридна дві тисячі вісімнадцятого року випуску, оснащений автомобіль бензиновим двигуном об'ємом два літри, що працює в парі з гібридною установкою. Е, дуже надійний та економічний автомобіль. Також, звісно, у нас коробка автомат, е, передній привід, якісна літня гума на фірмових дисках, є легке тонування скла, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Салон у нас текстильний, світлий колір, в гарному стані, салон доглянутий, кермо не затерте, датчики сліпих зон, повний електропакет, мультируль, круїз, це все є, датчики світла та дощу також, п'ятдесят вісім тисяч миль оригінальний пробіг автомобіля, якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, камера заднього огляду, якісна та об'ємна музика, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є різні режими руху, екорежим та спортрежим. Дуже гарний доглянутий автомобіль в гарній комплектації. Повністю обслугований, вкладень жодних не вимагає, сів та поїхав. Авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. До зустрічі!